Ну що, такий всім добрий ранок. Цей день настав. Ми оголили фідери берегові коротиші. Але кидають вони не набагато менше, ніж три шістдесят. Якщо ще й правильну котушку, месину чи шнур поставити, то буде летіти майже одинаково, тому що довжина два сімдесят уже дозволяє зробити багато що. два сорок уже якби йде на спад, хоча, хоча теж п'ятдесят метрів з дурою можна зробити. Настав час підтримати вітчизняного виробника Френзі Фішер. Ви пам'ятаєте, минулого року ми зробили декілька обзорів. Це була, це був мега розпродаж по, по цінах дві тисячі першого року. До речі, він досі є, досі все не розпродали. Ба- база величезна, щоб ви розуміли, база величезна. Не все вціліло, як ми пам'ятаємо, але те, що викопали, на сайті воно досі є. Ой. Прикормочка Інтеркриль в них, здається, свіжа, вони намагаються трохи торгувати. До речі, є дешеві сумки, як Golden Catch, так і китайські No Name, типу Веїда, Сеїда. Також оригінальні чохли, які я собі взяв для вудлища Френзі Фішер. Уже йому роки два, мабуть, поржавів, але молнії працюють. Ви пам'ятаєте, затарились перед війною. Каїда Рекорд. Не знаю, стільки це вудлище зараз коштує, але на сайті ціна з дві тисячі першого року не змінилася, чотириста з чим-то гривень. два сімдесят на сайті нема, по поводу наліччя не знаю, але це самий к-, крутецький бортовий береговий фідер із дешевих, контрольне слово із дешевих, який у мене є. два сімдесят, тест до двохсот грам. Ну, не знаю, є воно чи ні, але він сухий, жорсткий, те, що треба. Котушечки щось тут ейч ді чи типу того. Да, теж каїдовський. Ні, це не ейч ді-шка. Це з бойтранером я взяв. В тому році адміралу комплект собирали, якщо пам'ятаєте. Зарядив на шістнадцять, на мотилька закинув в канаві під комиші, казали на поплавочок, прокльовував карасик. Я кинув і в гущу комиша, в тростник і попід берег, тишина повніша.
Силочки на дане добро трошки дам в описі, трошки пориєтесь на сайті, знайдете. І це ще не все. До речі, якщо цікаво. Якщо цей дрин стоїть чотириста з чим-то, ну не знаю, якщо одриють, можуть трохи накинути ціну під п'ятсот гривень. І це смішні гроші для нього, якщо кому цікаво. Щас нормальну палку купить це от тисячі гривень старт. То це ж не все, я тут іще розставив попід берегом. Коли лазив тут, окуня ловив попід, попід комишиком. З комиша карасів випригувало просто трендець стільки. Один фідер закинув прямо ось сюди в берег, де шатає, вторий подалі. Теж катушечки каїда. Щоб ви понімали, цей бортовий фідер Inspire зараз стоїть гривень двісті з чим-то триста, надо на ціну глянути. Тест пишуть до вісімдесяти, ну по факту я десь сто п'ятдесят з кашею сто з чим-то кидав спокійно. На це не слід звертати увагу, слід потримати в руках, але контраст разючий. Блін, води нагнало. Кольця тут просто драконовські великі. Свою справу вони роблять, ви пам'ятаєте, адмірал Перегар на них товстолобів кіла по чотири витягував аж бігом в Лелеківці. Можливо, в Кривий Ріг візьмемо потягати два штучки і два рекорда, тому що рекорди мені подобаються більше. Там бланк сухіший, ці трохи сопливі, але і ціна у них соплива. А Каїда Рекорд — це вже такий звонкий сухий карбончик. Щас глянемо на сайті, що по чому, кстати. Покльовок немає. Ну ми ще часик пошика... по цей, пошукаємо, почекаємо, а там змотаємось і додому. Ну що, цей зелений Inspire двісті вісімдесят гривень щас стоїть. Це капець. <laughs> Вони їх що, безплатно роздають? Надо позвонити, сказати, ви хоч ці, може ціни не настоящі, надо позвонити, узнати, бо щось сильно дешево. Inspire за двісті вісімдесят віддають. А Каїда Рекорд чотириста сорок, але це довжина два сорок. Уже такий трошки коротко, ще робочий, але вже коротковастий. Рекомендую два сімдесят взяти. Але, здається, у них їх вигребли ще тоді, коли був мега розпродаж. Цікаві воблери по п'ятдесят гривень, але воблери у нас як у дурного мила. О, робочий колір наш улюблений, який косив щук.
Але не, не, невідомо, чи спрацює. Що значить світящийся? Навірно, на батарейках. Надо буде спитати, але не хочу тероризувати задаремно. Отакі пироги. Що ж, чекаємо рибку. Думаю, щось та й буде. Але по факту ні. Риба в комиші є. Але не виходить і не клює. Я тут не один сидів, всі кажуть, що карась ходить, треться і під берегом в чистій воді видно, а покльовок ноль. Даже й не думає тикнуть. Посидимо. Не хочеться вертатися в Кривий Ріг порожняком, як то кажуть. <laughs> Ми порожняк не гонимо. Щось та й відзнімемо. Просто треба було вийти і посидіти з фідерками, а фідери в Кривому Розі всі. Залишились тільки ці в Херсоні. Але ми і їх заберемо. Знадобляться. Хоча адмірал Перегар з нами не поїде. Там був в Кривому Розі бухать нельзя. <laughs> Його таке не устраює. Ну що, поставлений рекорд поки що дві тисячі двадцять четвертого року на фідер рекорд. Перший карась на мотиля взяв. То я і камеру даже забув, де положив. Думаю, ну його в баню надо тягнуть, поки риба не зійшла. Красота. Універсалочка сработала під мотилем. Перезакинув, може і на другий клюне. Головне під берегом не сидіть, бо тут води по п'ятку. Він може лякатися. Ще трохи почекаємо. І підемо з озера, дістанемо ті два інспайра і теж тут поставимо, поки місто не зайняли, бо вже чотири рибака підходило. Ставать, не ставать, ловиться, не ловиться. Та нічого не клює, йдіть додому. <laughs> Всіх додому відправив, що все, чувак підійшов. Ну що, ловиться? Каже, та ні, ніфіга, типу, нема смисла пробувати. Бац, трррр. І достали карасика. Нічогенький такий. Лодошка. Хороша лодошка. Така уже чиста. Він казав, тут діда був одного засік, який півкілушних таскав. І, в принципі, це може бути озеро велике, стаї табуни ходять, може заходить з дуру. Оп, той самий фідер завівся.
От куди кидать надо. Карасик номер... <laughs> І отчепився. Карась номер два. Прокльовує. Ну, попробував і тут під комиші, туди, вдаль, а це тільки тут.
Да, бо хлопці сказали, теж на удочку, тільки там брали наші.
Проснувся.
Там може ямка підбита.
Ну, значить, я розкинувся, вгадав на мотиля. Ну що, два карася? Цуцик біга бешений. <laughs> Два карася — це вже якийсь показатель. Ладно би один був, то так. Не туди, не сюди. Зальотне непонятно що. А от два карася — це вже результат. Статистично. Це вже не статистична ошибка. Може ще далі отсісти від берега. От рибак підходив без удочок, каже, було тепло, ловився. Прийшов подивитися, чи щас ловиться. Прокльовує. Паразитіна така карасяча. І один і той самий фідер срабатує з-під комишинки. Вже два туди перекинув. Витягнемо іще щось оттуда, все будемо в одну точку скидувати. Я ще й поплавчанку взяв. От так от. Таки точно ця точка відпрацьовує. Оп, ближче підійшов. Надо і остальні спінінги всі сюди сажать. Не пойму, чи сидить, чи зовсім дрібний, чи показалось, щось об'їдає. Але таке пасивне, що капець. Мурчик, привіт! Карасик. Оп. Я даже кліпсу розслабив плоскогубцями, щоб, щоб якщо на нижній клюне, щоб не смикає кормушку, смикало за кончик фідера. Даже мотилі пінопласт цілий. Каша закінчується, треба замішати ще. Та й в машині ще пару пачок є каші. Дофіга був би толк. Щас всі сюди переставимо фідери, бо, бо я бачу, в других місцях толку нуль. Кашу стараюсь силою не забивати, щоб вона при ударі половина розсипалася.
Сьогодні вийшов так собі не, непідготовленим, як бачите, ні бубінчиків толком немає, ні ківків, нічого думав. Буде, не буде, чорт його знає. Не глибоко собака по п'ятку води. Карася бува прям видно, як він ходуном тут ходить. Але прокльовує так. І цю штучку перекинемо. Оп. Ех, зійшов. Так довго стояло, так довго ждало. І карасик зійшов. Нічогенький був. І сидів начебто добре. Походу сошло, прогавили. Паскудство. Оп, точно пусто. Була клювака карасяка. Ех. На-на карась. Підождем. Ой. Ох, ё-моё. І у нас прокльовочка. Оп. Ну, у нас мілкіший. Але кльов почався. Порядок. Ну що, Френзі Фішер спінінги втрамбувались нормально. І ще би пару удочок влізло. Риба в сумці. Уже все поважимо коло машини. Тебе підвести, чувак. Що ти облизуєшся? Щось зжерло уже, щось уже зжерло. Оп. Порулюю, мурчик, вижимай сцеплення. <laughs> Тю ти, блін, чуть не вижав сцеплення, їй-богу.
Їдем, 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 заїдем, оп. Заїжджаємо. Куда, туда, Мурчик, не ходи, там сметана, я знаю, ти учуяв. Ой. Трошки в гараж, трошки назад, порядок. Що там, карасиками запахло? Хороняка. Надо його випускати. Бо він не з'їсть, ну понадкусує і розтаскає. Приїхали, Мурчик, зря на рибалку не ходив. Принімав би прям з берега. Кс-кс-кс-кс. Іди, ось вони. Ось вони. Можна потрогать. Ти кошачого корма пережар, уже, уже покормили, да? Чи мамка, видно, окунів жарених, чути жарених, варених дала, та ти костей наловив під зуби. Щось вкусне, да? Ну не таранька, явно не таранька. Не наригай мені в сумку. Надо подлічить, подивитися, що там уже, може, в кістка в зуб попала чи в глотку. Ото таке. Колись вам такі карасики попадуть і більші. Не розстраюйтесь. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ссилочки на удочки, котушечки, сумочку, поплавочки, воблери. Та чого там тільки нема, фідери, спінінги, все в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.